Возлюблені брати та сестри, хочеться перш за все всіх привітати з хрещенням Святої Русі, хочеться всіх привітати з пам'яттю преподобного Серафіма Саровського. Сьогодні, як завтра буде вже свято, сьогодні буде вечірня, якраз тут в Славянську ми були тільки що в храмі. І хочеться привітати наших воїнів і побажати їм самого головного, щоб повернулися здоровими додому, щоб війна скоріше закінчилась, і ми силами Української православної церкви, силами синодального, синодального відділу з гуманітарно-соціальних питань по благословенню блаженнішого митрополита Онуфрія до наших воїнів, до наших уже друзів, побратимів, до наших земляків з Боярки доставили сюди їм допомогу не тільки матеріальну, а саме головне допомогу духовну, ваші молитви, ваші теплі серця. І хочеться їм побажати і всім нам, щоб ми зберегли самий дорогоцінний скарб, який у нас є від наших нащадків. Це нашу святу православну віру. Всім дуже дякуємо, всім Божого благословіння і ангела-охоронця. Спасі вас, Господі. Дякую.